Доброго вечора. Новини в ефірі телеканалу ІНТБ. Мене звати Наталка Єднак і вже за хвилину я розповім вам головні події дня сьогодні у випуску. У Підволочиську неповнолітній впав із мосту на високовольтну лінію. З 1 липня за гарячу воду тернополяни платитимуть майже вдвічі більше. Наступного тижня, обіцяють синоптики, спека трохи спаде. Днями неповнолітній мешканець Підволочиська потрапив у лікарню з переломом ноги та опіками. Причиною стало падіння з мосту, де хлопець вирішив сфотографуватися.
Виїздом слідчо-оперативної групи було встановлено, що троє неповнолітніх мешканців Підволочиська, вони навчаються в 9 класі Підволочиської середньої загальноосвітньої школи, підійшли до мосту залізнодорожнього. Один з них захотів сфотографуватися, переліз через перила, виліз на металеву конструкцію, і втратив рівновагу, після чого він впав з висоти 7-8 метрів.
Під час падіння підліток зачепився за високовольтну лінію і отримав опіки від електричного струму другого та третього ступенів. Зараз правоохоронці з'ясовують всі обставини цього випадку.
Дитина залишилася живою внаслідок того, що дитина падала і от якраз ураження струмом було мінімальне.
Наразі хлопець знаходиться в Тернопільській обласній дитячій лікарні. Цього року в Тернополі запланували чимало ремонтів. Серед них і встановлення додаткового освітлення на пішохідних переходах. В управлінні житлово-комунального господарства запевняють, із більшістю робіт впораються до Дня міста. 15 об'єктів благоустрою запланували відремонтувати цьогоріч в управлінні житлово-комунального господарства міста.
Завершені зараз в даний час об'єкти – це пішохідна доріжка від Київської до Лепкого, це є пішохідна доріжка поблизу торгового центру «Молодіжний» по вулиці 15 квітня. Це є капітальний ремонт, проводили скверу Валова Руська. І також завершено пішохідна доріжка з влаштуванням дитячого майданчику поблизу, значить, церкви Святого Йосафату на вулиці Лучаківського.
Також цього року ремонтують бульвари Симона Петлюри та Просвіти і пішохідну доріжку в парку Топільче.
Розпочато роботи ремонт доріжки в парку Топільче. Це від центральної доріжки, яка веде від родини до вулиці Карпенка і до центральної доріжки, на якій розташовані фонтани. У минулому році ми робили реконструкцію трьох мостиків, встановлювали освітлення алеї. А в цьому році заплановано завершити цю доріжку і зробити покриття бруківкою.
Щодо зовнішнього освітлення в місті, то заплановано провести капітальний ремонт на 29 вулицях. На даний час роботи вже виконали на 20 об'єктах. Також продовжують встановлювати додаткове освітлення на пішохідних переходах.
Ну і на цей рік передбачається провести додаткове освітлення поки що на 32 об'єктах. На даний час виконано роботи вже на 16 пішохідних переходах.
Більшість ремонтних робіт планують завершити до Дня міста. Відсьогодні в Україні підвищують тарифи на централізоване гаряче водопостачання та опалення. Відтепер за ці послуги тернополяни платитимуть майже вдвічі більше.
З 1 липня тарифи на централізоване гаряче водопостачання та опалення зросли майже вдвічі. Відповідну постанову ухвалила Національна комісія, що здійснює регулювання у сфері енергетики і комунальних послуг.
При наявності рушникосушильників, під'єднаних до системи гарячого водопостачання, був тариф 37 гривень 1 копійка, стає 72 гривні 74 копійки. За відсутності рушникосушильників, під'єднаних до системи гарячого водопостачання, був 34 гривні 28 копійок, стає 67 гривень 11 копійок.
Новий же тариф на централізоване теплопостачання вступить у дію з початку опалювального сезону.
Якщо до сьогодні діяв тариф 14 гривень 88 копійок за квадратний метр, то новий тариф буде становити 30 гривень 52 копійки.
Причина подорожчання у зростанні вартості газу та електроенергії, пояснюють у Тернопільміськтеплокомуненерго.
Днями з'явилася інформація про те, що змінюється процедура реєстрації транспортного засобу після встановлення у ньому газового обладнання. Однак у сервісному центрі МВС запевняють, ніяких змін немає.
У регіональному сервісному центрі спростовують інформацію про зміни у перереєстрації транспортних засобів після встановлення у них газового обладнання. Як зазначає Василь Барановський, усе залишається без змін.
На сьогоднішній день на адресу регіонального сервісного центру ніяких нормативних документів, які би вносили зміни в перереєстрації транспортних засобів під час встановлення газобалонного обладнання на автомобілі, не надходило. Тому громадяни, які намагаються встановити газобалонне обладнання на транспортні засоби, для них процедура залишається без змін.
Встановлювати газове обладнання власноруч заборонено, це повинні робити кваліфіковані фахівці. А для перереєстрації власник автомобіля має мати із собою паспорт або документ, що його заміняє, ідентифікаційний код, свідоцтво про реєстрацію транспорту.
Для того, щоб встановити газобалонне обладнання на транспортний засіб, громадянам необхідно звернутися в сервісні центри МВС Тернопільської області, Пройти огляд, експертизу транспортного засобу, після чого оплатити в касі квитанції за бланкову продукцію та надрукувати заяву на перереєстрацію транспортного засобу.
Процедуру перереєстрації необхідно зробити протягом 10 днів з дня встановлення обладнання. Якщо ж авто переобладнане з порушеннями норм і стандартів, то власник платитиме штраф.
У парку Шевченка облаштують оглядовий майданчик та ще один громадський туалет. Тернопільські ресторатори запропонували реконструювати зруйновані сходи, які розташовані за надставною церквою, та облаштувати під ними громадську вбиральню.
Аби облаштувати громадський туалет під сходами за надставною церквою, часу треба не так і багато. Там і раніше він знаходився, доки через аварійний стан його не закрили, каже начальник управління стратегічного розвитку міста Юрій Дейнека.
Він був, але, на жаль, він давним-давно вже припинив своє <laughs> існування, як то кажуть, функціонування. Так, давним-давно, тому що якраз через те, що ніколи не вистачає коштів чи на якихось речей, на такі справи. Але враховуючи те, що це дійсно нагальна потреба, особливо в парку, де в нас відбувається основна частина дійств в місті Тернополі. І ми це хочемо якраз до Дня міста, щоб це зробити. Зробити одночасно оглядову таку площадку, дійсно, з якої би відкривався гарний вигляд на озеро, і це могло би бути якоюсь такою невеличкою, але туристичною принадою ще міста Тернополя.
Балансоутримувачем земельної ділянки є управління культури, а сходів – КП «Об'єднання парків». Обидві структури направили листи про те, щоб оголосити конкурс на пошук інвесторів.
Рішенням виконавчого комітету було затверджено, вірніше, було доповнено перелік інвестиційно-привабливих об'єктів на реконструкцію якраз сходів і якраз побудову туалету з оглядовою площадкою. Відповідно, зараз після цього рішення ми управління стратегічного розвитку міста буде оголошено відповідний конкурс і будемо чекати протягом приблизно 2 тижнів на ідеї, на пропозиції від підприємців і виберемо саме ту пропозицію, яка буде найкращою, найбільш вдалою для міста і для цієї частини міста.
Оскільки об'єкт нескладний, необхідний об'єм робіт можуть виконати і за місяць, аби до Дня міста в Тернополі з'явилася нова громадська вбиральня.
З початком наступного тижня тернополянам слід очікувати зниження температури повітря. До неділі, розповідають синоптики, спека ще протримається, після чого на Тернопільщину опуститься активний холодний атмосферний фронт з північного заходу, що спричинить несприятливі погодні умови, короткочасні грози, місцями град, шквальні пориви вітру.
З понеділка вже трошечки буде жара вщухати. Тобто перша половина тижня буде в нас достатньо такою спокійною. Температури трошечки вже спадуть, градусів 22, 27, ну, скажімо так, в середньому таких 24 градуси на день повинно би бути. Ну і нічні температури градусів 10-15.
Істотних опадів на початку тижня у гідрометеоцентрі не передбачають, а вже після середи, зазначають синоптики, Тернопільщиною, можливо, пройдуть короткочасні грозові дощі.
Галицький коледж випустив ще майже 200 фахівців. Це вже 19-й випуск закладу. І, як зізнається директор коледжу Марія Баб'юк, 2/3 випускників вже працевлаштовані.
Ще, будучи на практиці, випускники, які зараз з ресторанного обслуговування, вони вже абсолютно всі стопроцентно мають роботу. Напрям дизайн працевлаштований, значить, напрям програмна інженерія працевлаштовані. Зимою ми випускали турист працевлаштовані. Значить, приємно дуже, що вони ж тільки перший диплом отримують, диплом молодшого спеціаліста, в майбутньому це буде диплом молодшого бакалавра називатися за новим законом про освіту. Але вони вже всі мають місце роботи. Є випускники, які йдуть в Києво-Могилянську академію, в КПІ Київський університет, значить, в наш технічний університет, в наш економічний університет, дуже в різні.
Вже з планами на майбутнє і випускниця видавничої справи та редагування Ірина Процюк. Каже, продовжить навчання по своїй спеціалізації в Академії друкарства у Львові, а паралельно шукатиме роботу.
Ну, як і більшість з нас, бо тому що ми вже хочемо пошвидше працювати і застосовувати свої знання на практиці. І шкода залишати Галицький коледж, бо він посправді став для нас рідним навчальним закладом. Ну і, звичайно, дійсно, ми всі хвилюємося, бо це дійсно от той день, з якого починається зовсім інше і вже справді доросле життя.
Привітав випускників із закінченням навчання і міський голова.
Я бажаю всім вам не зупинятися на досягнутому. Я бажаю вам завжди самовдосконалюватися, завжди вчити, завжди досягати нових вершин. Я бажаю вам бути успішними, тому що якщо будете успішними ви, буде успішне наше місто, буде успішна наша країна.
Це все на сьогодні. Дякую, що були з нами. Хорошого вам вечора та приємних вихідних. До зустрічі на телеканалі ІНТБ.